Просапні їжачки. Трішки не такі. Ну що ж зробиш? Треба міняти. Та й такі, друзі, справи. Опять пішов ними. Що він ними робить? Зараз шланга зацепить. Так що такі, друзі, справи. Трішки розстроєні. Ну але що ж. Поки ми до ладу доведемо просапний культиватор, Юрій Сербін уже, напевно, збере картоплю. Та й такі справи. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Вмиваємо руки. А вони вже не працюють, вони до часу, до години. Ну нічого, вже як є.